Львів.
Ситуація. Наступ на Харківщину, звинувачення львівської, до речі, героїчної бригади, яка пройшла горнило дуже багатьох важких боїв, звинувачення їх в тому, що вони нібито просто бросили позиції, ну і далі по тексту. А також нальот орлів, стерв'ятників, не орлів, а стерв'ятників Татарова, порушення кримінального провадження проти командування бригади і не тільки. І тому, тому ми бачили розслідування, до речі, було ще непогане розслідування Юри Бутусова, де порушена кримінальна справа проти військовослужбовця, який один з е, підрозділу з дванадцяти чоловік вижив, поранений, відійшов, поранений, дійшов до своїх позицій і порушили по ньому кримінальне провадження, курва, за залишення позицій. А в людини три поранення було, тобто от він відходив. І це розслідування також робив Юра Бутусов, і ми пам'ятаємо, ми з вами про це теж колись говорили. Тому, тому історія дуже неоднозначна, тому що саме ТРО, як я до них відношусь, це і є оця народна армія на добровільній основі, тому що це все ті, хто пішли добровільно і ломили, проломлювали двері військкоматів на початок повномасштабного вторгнення. Це ті самі люди. Це не кадрові військові, які були на контрактах. Це навіть не оперативний діючий, як там, оперативний резерв першої черги, який пішов у свої військові частини, раніше там служивши. Це просто люди з вулиці, які прийшли в воєнкомати. Це є добровольці. І що роблять сьогодні стерв'ятники Татарова? А тепер, друже, тобі слово.
Так, ти слушно зауважив. Я, я ще раз тобі дякую за твої включення. Оці. сто двадцять п'ятка – це дійсно, це ті прості українці, які не ховалися, які прийшли в військкомати, які в перші дні стали на захист своєї батьківщини. Бригада тримала гідно, причому тримала позиції на Донеччині, Луганщині, Харківщині. Е, у складі бригади п'ять героїв України. сто один воїн нагороджений державними нагородами, тисяча двісті відомчими нагородами, тобто, ну, достойники. Але ти знаєш, що...
Половина бригади фактично нагороджені.
Абсолютно, абсолютно. І тут ти знаєш, про що варто говорити, і на чому ти і зробив наголос, слушно зауваживши. Це ж не кадрові військові. Тобто йде дискредитація людей, які свідомо взяли руки в зброю.
Добровольців.
Добровольці, абсолютно точно. Вмотивованих, ідейних. Ті, які пройшли горнила боїв, хто, я ще раз підкреслюю, з розумінням ставився до такого поняття, як батьківщина, і, відповідно, захисту своєї батьківщини. Тут не просто кримінальна справа, це дискредитація добровольчого руху. Про це варто говорити. І ти слушно зауважив, раз акценти розставив. десятого починається наступ, а вже одинадцятого кримінальна справа. Курва, на якій підставі?
Ти поясни мені, зараз бої в Харківській області тривають на відстані від держкордону вісім-десять кілометрів. Про який прорив російських військ йде мова? Причому ці люди ціною своїх життів захистили свою батьківщину і не дали можливості прорватися відповідно з Липців на Харків і далі. Це вмотивовані ідейні люди. От про це варто говорити. А деталі ми з тобою зараз розберемо. Основне, що ми маємо розуміти, і що ви маєте розуміти, вельмишановна поглядацька аудиторія, йдеться про дискредитацію найбільш мотивованих людей, не тих, кого бусифікують, а ті, хто сам прийшов. І уяви собі Львів з його традиціями національно-визвольних рухів, люди, які себе ототожнювали як відповідно нащадки національних визвольних змагань, правильно, їх фактично затаврували зрадниками. Про це хтось, сук... про це хтось подумав? Про морально-етичну сторону питання. Я не кажу про кримінальну е, сторону. А тепер головне, ти знаєш, поки стерв'ятники, як ти слушно зауважив, намагаються, є ж оцінка наших стратегічних партнерів. Днями американський генерал Веслі Кларк, екс-командувач американським контингентом на європейському континенті, в інтерв'ю телеканалу «Експреса», знаєш, що він заявив?
Я не вчу.
Ми, зах... Ми захоплюємося гнучкістю і швидкістю реакції на вторгнення в районі Харкова, які продемонстрували генерал Сирський і керівництво України. І далі його пряма мова. Росія розраховувала на те, що їй вдасться прорватися і захопити Харків, але блискавичне, розумієш, блискавичне, на думку наших партнерів, реагування і потужне керівництво, а також самопожертва солдат. Він відзначає самопожертву цих героїв. Не дали цьому статися. А натомість ми, незважаючи на це, ми маємо кримінальне провадження. І давай тепер до деталей перейдемо. Емоції ми вже з тобою висловили, і тепер давай до основного. А що ж інкримінують? Не отримали позиції. Так от, сто двадцять п'ята бригада отримала тричі більше від нормативу кілометрів фронту.
Від Трав'янського водосховища.
Ну, по-моєму, більше, ніж втричі. Якщо я не помиляюсь, сорок чотири кілометри було нарізано бригаді.
Так,
А, а оборона бригади, по-моєму, та, по-моєму, не тричі, виходить, більше. А якщо врахувати рівень комплектації і оснащеності, це ж не мотопіхотна бригада, це ж легка кавалерія.
абсолютно.
На, на цивільних бусах, джипах, на цивільних легкових автомобілях.
Абсолютно.
Максимум, що мають мінометну батарею, і то, якщо є міни, а могло мін і не бути. Аналогічно інженерні роботи, ніякої техніки не мали. Це ж, я думаю, що там вони не втричі більше утримували лінію. Тому от саме в цьому контексті і треба зробити акцент. А чи була фізична змога утримати сорок чотири кілометри лінії? Я просто, вибач, я мушу вставити своїх п'ять копійок. Е, батальйон в обороні, в залежності від кількості ешелонів, ну так, деякі книжки розумні пишуть, три максимум п'ять. У мене коли з лівої сторони проломилося, ну, в сусідів, скажімо так, коли їх розфігачили в хлам, в мене додавалося тільки, в мене окрім моїх дев'ять, то ще додавалося, окрім моїх вісім, додавалося ще дев'ять кілометрів, якщо брати, ну, по кривій, бо по кривій, по, тобто сімнадцять на батальйон при нормі три-п'ять.
Так. Ще
Тобто, але, ну, в нас просто батальйон був такий, знаєш, спецназу заточений трошки під іншу роботу, і ми просто, ми втримали. Але це була, ну, інша історія, це був двадцять другий рік. А сьогодні, на сьогоднішній день, поставити легку кавалерію без броні, без своєї арти, без е, нормальних е, кількості забезпечення і так далі, і розповідати, що вони такі, сякі, не втримали позиції, і орли ДБРовці сьогодні приїхали, вчора втекли в Франківськ, а сьогодні вернулися в Київ і будуть розповідати, як треба було держати позиції. Посадити в окопи їх хоча б на тиждень, щоб вони розуміли, що таке тримати. Ну, це так, відступлення.
Дякую, ні, дякую, братику. От дивися, от чому я ціную наші етери, ти військовий, ти можеш фахово коментувати ці е, події. Чотири батальйони були. Комплектація на рівні п'ятдесят відсотків. Тобто можемо говорити, що повнокровних два батальйони, правильно? Два батальйони.
Та на... Так, так.
Якщо навіть брати десять кілометрів на батальйон, двічі збільшено, правильно? То це двадцять кілометрів, ну не сорок чотири. Які претензії? Що ви можете інкримінувати? Але далі давай, ми будемо розбиратися. Що ж там за батальйони були? А справа в тім, що там були придані батальйони. Там два тільки рідних зайшли е, буквально на, ну от, е, напередодні. І мовилося про те, що вони понесли досить важкі втрати під час боїв під Кремінною.
Так. Так.
А і, відповідно, чотириста п'ятнадцятий батальйон двадцять третьої бригади, який вивели з-під Бахмута, який фактично був сточений.
І сто сімдесят
І якщо я не помиляюся, якщо я не помиляюся, просіли саме придані підрозділи, ті, що фактично взагалі були, да, вони фактично взагалі були, ну, сточені попередніми боями, і в нас виходить замість поповнення відправили, ну, на відпочинок на харківський напрямок тримати.
придані, так.
Ну, так виходить історія.
Так. А, от в чому та проблема. А почекай, нас запевняли в тому, що питання ротації було вирішено правильно, що перше, що вирішувалося наразі, це питання ротації. Це ротація. Сточені батальйони кидають з вогня да в полум'я, правильно? З Бахмуту вивели повністю знекровлений батальйон і кинули.
Ну, да, це трошки щось, ну, я... Ну, я, я розумію, коли, ну, так, дійсно, що от є батальйони, які дійсно потрьопані, і їх відправили, ну, типу, якби легше, бо якби ніхто не очікував би наступ з, на Харківщині. Але справа в тому, що, дивися, друже, мушу внести своїх п'ять копійок ще, вибач, будь ласка. Дивися, справа в тому, що, якщо не помиляюся, на початку травня представники ГУР, зокрема Юсов, казали, що всі, хто говорить про, про якісь там двіжняки на Харківщині, що це все російське ІПСО, що там нічого не буде.
Ні.
Ну і, звичайно, якщо в нас ГУР повідомляє про те, що це російське ІПСО, що там нічого не буде, відповідно, Генеральний штаб що каже? Ну, раз там нічого не буде, то ми хлопців на відпочинок туди відправимо. Ну, тобто як, хай службу тащать, але, в принципі, там же ж нічого не буде. Ну, так виходить. Ну, в цій ситуації. І, а потім через місяць, коли вже все відбулося, ГУР виходить і каже, ми знали час і місце напрямку головного удару російських військ на Харківщині. Тоді в мене питається в тій задачі, то чого ж ви ті, ту легку кавалерію не, не повідомили Генштабу, щоб мав Генштаб можливість е, підсилити мотопіхотними підрозділами? Або якщо повідомили, то тоді давайте розбиратися, а хто ж тоді винуватий? Ну це вже аж ніяк не відповідальність сто двадцять п'ятої бригади. Ну я так вважаю, тоді, значить, є десь хтось, дійсно, як я е, колись казав, е, цитата великого диктатора, одного з диктаторів, не будемо називати його, рекламу робити, але він казав, але у таких проблем в армії є завжди прізвище, ім'я по батькові. Але не треба кидати тінь на цілу геройську бригаду, не треба дискредитовувати, що от вони відступили, побіжали і так далі.
Я по батькові.
От мене це от саме більше вкурлює. Вибач, що знову перебив, ну але бачиш, що таке на нас тут такий тенденс.
Ні, прекрасно. Дивися, е, справа в тім, що інформація була про наступ. І ГУР це підтверджує. І це відповідно, якщо будуть адвокати працювати, оце і підняти. А справа в тім, що свідчить про те, що інформація була. А було нанесено вогневе ураження по території Російської Федерації. І Б П Л А працювала, і там все працювало. І що вдалося, до речі, значно знизити інтенсивність просування росіян.
Тому, відповідно, виникає питання, а що Д Б Р закидає тоді? І причому, наскільки я зміг зрозуміти з ті, з тієї інформації, яка є, сто двадцять п'ятка доповідала про плани російського командування щодо наступу на цій ділянці фронту. А це ділянка фронту. Це не кордон, це не санаторій і не профілакторій. Інтенсивність вогневого ураження противника за останній місяць перед наступом збільшився в три-чотири рази. Причому працювали всім, починаючи від мінометів до, відповідно, почали там і е, ствольна артилерія, ер ес зе ве, ланцети, еф пі вішки і все інше. І тут головне, що закидають, відсутність інженерно-фортифікаційних споруд. А справа в тім, що сама бригада при некомплекті в п'ятдесят відсотків сама їх будувала. Їй був продан, приданий інженерний підрозділ, який був не укомплектований з відсутністю техніки. І головне, коли будуть закидати ДБРівці щось там шукати, ти пам'ятаєш, коли е, взяли за причинне місце очільника Харківської військово-цивільної адміністрації з приводу неготовності третьої лінії, не першої лінії, де бригада стояла, третьої лінії. Він відео виклав, подивіться, спалений трактор, це працювали дрони, е, пошкоджена інженерна техніка. Як ми в таких умовах можемо працювати? А відповідно запитання тоді до Д Б Р, а як бригада з некомплектом п'ятдесят відсотків могла працювати, створювати, зводити інженерно-фортифікаційні споруди на першій лінії, якщо на третій лінії не зведені? Основний момент. Ти знаєш, братику, наразі навіть третя лінія на вісім мільярдів гривень, вона досі не зведена. Готовність на дев'яносто відсотків. А для розуміння, шановне товариство, лінія Суровікіна була побудована за три місяці.
Ну, то я хотів якраз додати в цьому контексті і хочу ще також додати ще одну тезу.
Давай.
Значить, ну, ми вже розбирали неодноразово, що взводний опорний пункт на Сумщині оцінили в тридцять дев'ять мільйонів, а на Запоріжжі сто сімнадцять мільйонів. Ну, тобто, ви розумієте, розмах, перепрошую, під денег в держави на сьогоднішній день на лініях і фортифікаціях. Але сама цікава інформація для тих, хто не чув і лише долучився до нашого ефіру, Міша Бондар, він входить в Т С К по перевірці якості будівництва оборонних споруд. І на сьогоднішній день, як він повідомляв, і про це вже були публікації, тридцять кримінальних проваджень, і треба віддати належне ес бе у, вони раніше спрацювали, ніж е, Де Бе Ер чи НАБУ. тридцять кримінальних проваджень за розкрадання, ймовірно, близько двадцяти, увага, мільярдів гривень на оборонних споруд. Перепрошую за мій французький.
Основне, товариство, що ви маєте розуміти, оцими Підсумовую, оціми кримінальними провадженнями, які порушуються на наступний день після наступу, намагаються приховати основне – шалені розкрадання державних коштів. Ви побачили кримінальні провадження проти, відповідно, очільників військово-цивільних адміністрацій, очільників, не цапів відбувайл. Вони досі всі на своїх місцях. А і готовність інженерно-фортифікаційних споруд третьої лінії, не першої, дев'яносто відсотків. От вам і відповідь на те, що відбувається, власне, в стінах Державного бюро розслідувань. Наступну передачу, братику, ми проанонсуємо, ми з тобою пролюструємо. А судді хто? Ми покажемо, а хто, власне, героїв засуджує, хто, власне, фабрикує ці кримінальні справи. І назвемо прізвища героїв з Де Бе Ер, їхні матеріальні статки, щоб батьківщина розуміла, хто, власне, намагається фабрикувати кримінальні справи. Хватить вже гратися. Бо так, вибач, будемо мовчати, передушать. Спочатку справа генералів, потім дійдуть до комбатів і постукаються до волонтерів.
Так, друже, на превеликий жаль, тому ми маємо бути єдині.
Тому варто реагувати на подібні сентенції з боку державного, прости господи, бюро розслідувань.